Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження чистки роду, і це в нас восьме коліно роду, бабуся і дідусь по лінії мами. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Віддайте свою образу в руки Творця. Відпустіть земні проблеми. Все земне залишається на землі. Ви більше нікому нічого не винні на цій землі, і вам також ніхто нічого не винен, і нащадки ваші також вам нічого не винні. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабушка і дідушка тепер, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Ще не упокоєні. Так, прибираю перешкоди. Вищі сили, пробачте предків роду, не карайте їх, їх нащадків, за скоєне ними. Та буде так і так єсть. Бабуся, дідусь, ідіть на світло, янголи-охоронці, вкажіть їм шлях, вищі сили, допомоги прошу. Приберіть перешкоди, щоб бабуся, дідусь упокоїлись, щоб нащадки більше не платили за гріхи предків. Буде так, та буде так.